Ну що ж, прийшов час підрахувати, наскільки вигідно вирощувати цибулю вдома на городі. Від початку закупки, посадки, поливу, прополки, обробки і так далі. З економічної точки зору. Я не беру з екологічної точки зору, тому що я тут не експерт. Я просто можу от точно порахувати, скільки вкладається просто грошей, не роботи навіть, просто в грошах і скільки на виході ми отримаємо продукту. А зараз вивчимо, скільки я замовляв цибулі, яка її ціна, скільки я посадив. Значить, замовляв я цибулю сіянку Стурон 1 кг на сайті UA Город. Дуже добре, до речі, запаковано, мені все сподобалось. І Центуріон також 1 кг. Прикол в чому? Центуріон цей я висадив весь, а це мені вже, чесно, було вже ліньки садити. Тут навіть щось ще й залишилось, досі воно лежить. Вон, дивіться, прикол, да? Сьогодні 23 жовтня. Цибуля досі. А, ну вона вже така висохша, вона вже пуста всередині. Її треба перебирати. Там, мабуть, вже процентів може 10 буде такої нормальної. Но вона не поцвіла, вона просто видохлась, вся висохла. Цибуля Центуріон 1 кг 186 гривень. Далі. Стурон 1 кг 176 гривень. Зараз повернуся до чого? Повернуся до того, скільки ж я її викопав в кілограмах. Посадивши 2 кілограма, скільки я викопав, скільки вона коштує зараз в магазині, і от зробимо висновки. От якраз торгують цибулею віниками, зараз і спитаємо, по чому цибуля. Коротше, 8-9 кг у відрові, 120 гривень відро. На момент запису цього ролика цибуля в АТБ в супермаркеті коштує 7,95 за кілограм. То виходить, що якщо в мене не згнило жодної цибулі от на сьогоднішній день на 23 жовтня, 60 кг умножаємо на 7,95, виходить 477 гривень. Це виходить і з початку весни я її посадив, ну, замовив, посадив, полов, поливав, дивився за нею, обробляв.
І в мене вийшло 477 гривень вся цибуля коштує. Тепер рахуємо далі. Цибулі я купляв посадкової 2 кг. Один сорт вийшов мені 186 гривень, а другий 176. Тобто, якщо взяти по виходу вложених коштів і скільки я, наприклад, зекономив тим, що я сам це все робив, то вийшло 115 гривень. Можете там перевірити мене. Отже, далі я у відео буду її перебирати. І самі побачите, скільки ще цибулі викинеться. І самі просто подумаєте, наскільки з економічної точки зору вигідно вирощувати вдома, ну, наприклад, цибулю. От я просто беру тільки цибулю, я не беру все інше. Але якби порахувати з точки зору екологічної і тому, що вона в тебе вже є, вона в тебе вже лежить, як кажуть, на душі спокійніше, то це вже інше питання. Продовжуємо. Тут уже м'якеньке, тут нічого. Викидається так багато. Отак і перебираєш. Посадив, викопав, полежало, погнило, щось уже викидаєш. Ну, коли викапуєш, думаєш: ой, класно. Ні, ну це можна, в принципі, пустити на цей перо, хай буде, да? Ось ще, пожалуйста, з ящика це все. Отход з ящика. Ну, воно просто гніє. Що це за цибуля, а? Це голландська. Ще три ящичка. Тут дивлюся, вообще ящики печальні. І що, і скільки мені ця цибуля буде стоїть? Ну, вона, конечно, натуральна, не обработана. О, що, вона вообще повністю висохла. Такі хороші тут головки, а вона м'яка всередині. Фу, а пахне. Ти ж теж не забудь перебрати. Не наоборот кидать хорошу в отходы, а гниле туди на сохранение. Мягке вже скоро почне гнити. Якась одна буде гнить і создавати такий очаг. Тут і не холодно, і не жарко було, нормально. Не проросла. І це каже про те, що вже і тут нормально. А чого вона гниє? Ну, тому що я її не обрабатую. Соответственно, я ж хочу їсти натурально. Отак і виходить, що ти береш не тим, що воно не якісне, там, не тим, що воно довго лежить. Ну, обработав, і воно собі лежить довго. Ну, я ж його мало обробляв, поки воно росло. Ось. Обробляв буквально там якимись натуральними цими інсектицидами. В общем, от болезней і от оцих мелких животных. Я вже забув, як це називається. Хоча я в цьому так хорошо розібрався. Уже сезон закончився.
В общем, цибуля є, їсти є що. Якби я її так їв, як оце жалуюсь на те, що вона погнила і вона. Це тобі голландська грам. Ця тиканка, яку треба тикати там півдня, несколько кілограм, щоб потім оце зараз сидіть, колупатися в ній. А це тільки початок. Це тільки середина осені. Сьогодні 23 жовтня. І ще 2 місяці до Нового року. Ще після Нового року треба якось вижити. Переберу ще два ящика і покажу, скільки з останніх тих двох таких ящичків ще набереться, чи набереться повний цей тазик. І покажу, скільки взагалі з усього об'єму на камеру покажу все, що я тут перебрав. І зроблю висновок, ну, наскільки ж хочеться цим займатися, якщо тільки це тримає те, що воно натуральне, що воно своє. Тобто зараз я це викину, переберу ще два ящички і покажу, чи назбиралося з тих останніх двох ящичків, оцієї цибульки, з таких двох ящичків, чи набереться ще один тазик гнилої. Я думаю, що, чесно, ну набереться, должно там. Ну, будь ласка, повний тазик. Повний тазик такої от висоти. Перебрав останні два ящички. І що виходить? Що виходить? В принципі, не половина погнила, але й немало. Викину оце. І зараз я всі ці ящики розставлю, щоб було більш-менш візуально видно, скільки взагалі тут цибулі. І покажу в тачці, скільки лежить відходів з цієї всієї маси. Ну, але просто сам факт, що вона гніє, вона пропадає, тому воно і дорожче з часом, тому що воно ж не може так лежати вічно, воно пропадає. От. Приходить новий сезон, вже саджають нову цибулю, стару викидають. Навіть стара цибуля весною її там намагаються подешевше продати, хоча вона ще нормальна, непогана, але вже були затрати на її зберігання, але її хочуть фермери вже швидше продати. Тому що вже скоро нова, свіжа буде рости, і якось вже не хочеться на складах її зберігати, або просто потім викинути на сміття, та й все. Ну, кілограм до 40 тут, ну, може 35. Давайте беремо 30 кілограм. Ну, може, це я так багато сказав. Це так на борщ, ще там на щось кудись, на якусь зажарку. Норм вистачить. Зараз покажу, скільки ж все ж таки відходів там. Ось наші відходи. Ось така тачка. І ось наші відходи. Ну, скільки тут? Та багатенько. Приїхали на кучку.
Це все пропавша, згнивша цибулька. Мінус. Ось. Така тут. І величенька є. Ну так. Така кучка з тих всіх ящиків, така кучка відходів.